Вітаю, друзі! Ті, що жили і застали Радянський Союз, чудово пам'ятають таку постать, як Павлик Морозов. Він був піонером, героєм, в честь нього називали все, що тільки можна, ну і піонерські дружини також. Його ставили в приклад, а прославився він тим, що заклав рідного батька Куркуля, здав його владі, за що був жорстоко вбитий, тобто такий образ радянської дитини-мученика. Так от, чи як же ж все було насправді? А насправді було так. шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в лісі неподалік уральського села Герасимівка Тавдинського району було знайдено тіло чотирнадцятирічного Павла Морозова. Хлопчика вбили з особливою жорстокістю. Злочинцями виявилися його близькі родичі – рідний дідусь, двоюрідний брат, бабуся і дядько. Усіх чотирьох засудили до розстрілу. Справі одразу надали ідеологічного забарвлення, адже коли заборонили Бога більшовики, то треба ж це чимось замінити. І от придумали казочку вже про більшовицького мученика Павліка Морозова, що загинув мученицькою смертю во славу радянській владі та рідній комуністичній партії. Протягом багатьох років вважалося, що вбивство сталося тому, що піонер Павлик Морозов допоміг викрити власного батька, який допомагав куркулям. Хлопчик став радянським героєм, на його честь по всій країні встановлювали пам'ятники, називали вулиці та піонерські дружини. Ставили в приклад, от як треба любити радянську владу, так, щоб навіть рідного тата здати до тюрми. Чудовий радянський приклад. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди. А коментар – осиковий кілок в її груди. Павлик став символом відваги, сміливості та прикладом людини високих моральних якостей. Адже він подолав синівські почуття заради радянських ідеалів та правди. Однак у цій ідеологічній версії згодом виникли сумніви, оскільки Павлик Морозов піонером взагалі не був. Знайшовся доказ. Фотографія хлопчика зроблена за кілька тижнів до його загибелі. Підтвердити з точністю, чи був піонером Павлик, нікому. На портреті, написаному е, з хлопчика, з фото в нього мужнє обличчя та червоний галстук на шиї. Але є інший знімок, це оригінал. Тут Павлик Морозов перебуває серед однокласників. Перед нами зовсім інша дитина, маленький, навіть зляканий і без галстука. Коли з хлопчика зроблять героя, йому краваточку, цей галстук червоний просто прималюють на фото. І дивна кримінальна справа.
перетвориться на політичну, а важливі деталі, які пролили світло на жорстоке вбивство, так і залишаться без належної уваги. Виходить, що Павлик Морозов не був тим, за кого його видавали. Більше того, його образ змінювався кілька разів, залежно від того, як змінювалася політична ситуація на Росії. В тридцяті роки, коли молодій радянській владі потрібні були люди, які заради світлого майбутнього могли не пошкодувати й свого батька, простий уральський хлопчик вважався героєм, але в період перебудови народився новий міф – Морозов не герой, а антигерой, доносчик, який зрадив рідного батька. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року кримінальну справу номер триста сімдесят чотири за фактом вбивства Павлика Морозова було відправлено на дорозслідування. Тоді в цій справі і з'явилися ознаки фальсифікації, і не лише. У справі були відсутні основні криміналістичні документи. Розслідування проводилося без експертиз, не зняли навіть відбитків пальців у підозрюваних. Обшуки проводилися без понятих та складання протоколів. Павлика навіть поховали до приїзду слідчої бригади. Все це вказувало на те, що багато у справі було притягнуте за вуха, а значить і всі висновки можна поставити під сумнів. Щоб розслідувати такий злочин, спочатку вивчають особу жертви, його оточення та сім'ю. У справі номер триста сімдесят чотири це питання не вивчено. Всю інформацію про Павлика та його близьких сучасні слідчі збирають по крихтах. На сьогоднішній день відомо таке: Морозови були з Білорусії, переїхали до глухого уральського села Герасимівка у перше десятиліття двадцятого століття. Подалися вони в далекі уральські краї від безземелля та злиднів. Село Герасимівка заснували тисяча дев'ятсот десятого року столипінські самоходи, переселенці, яким дозволили вийти з общини. Селяни з Вітебської губернії, котрі переселилися в цей дикий край. Умови життя були настільки важкими, що немовлят замість пелюшок загортали в мох. За радянської влади в ці краї почали привозити арештантів, розкуркулених з інших регіонів. Якщо в Герасимівці жити було важко, то на спецпоселенні нестерпно. Люди сотнями гинули з голоду. До речі, куркулів, з якими нібито боровся Павлик, в Герасимівці не було. Там мешкала одна біднота. Коли там відкрили школу і почали запрошувати дітей, з'ясувалося, що дітей одягати нема в що. Не те, що одяг поганий, а взагалі нема що вдягнути. Це ж родная совєтська власть. Ключова постать в цій історії – батько Павлика Трохим Морозов. З тисяча дев'ятсот тридцятого року він був головою сільради Герасимівки та деяким переселенцям видавав рятівні документи. Іншими словами, торгував довідками, якими засланці могли виїхати додому. У цьому злочині Павлик ніби і викрив батька. Згідно з офіційною версією, Павлик став організатором першого піонерського загону та доніс на батька, який співпрацював із куркулями. Але, як ми вже знаємо, жодних куркулів в Герасимівці не було, лише жебраки-переселенці. Павлик нібито доніс на батька, а батьку дали десять років. А потім став стежити за дідом та двоюрідним братом Данилою, які ховали від влади зерно куркуля Арсенія Колуканова. Тоді вони й підстерегли, мається на увазі дід і двоюрідний брат, піонера в лісі й по-звірячому вбили. Насправді разом із Павлом вбили і його брата, дев'ятирічного Федора. Але як тільки справі надали ідеологічного забарвлення, факт існування другої жертви, тобто Федора, почали замовчувати. Відразу після виявлення тіл було зрозуміло, що це була страшна кримінальна справа. Відомо, що хлопці пішли з дому третього вересня, але розшукувати їх стали лише наступного ранку. Дідусь хлопчиків сам з'їздив в сусіднє село за міліціонером Яковем Тітовим. Привіз його, щоб той допоміг шукати хлопців. Це дуже важлива деталь. Той, кого звинуватять в злочині, брав активну участь в пошуку дітей. Виходить, він був, скоріш за все, невинний і щиро переживав за онуків. Як би там не було, але дітлахів знайшли лише на третій день. шостого вересня, менше ніж за кілометр від Герасимівки, за десять метрів від дороги їх виявив місцевий мешканець, добровільний помічник міліції Іван Потупчик. Вбиті були завалені хмизом. Питання, чому слідство взагалі вирішило, що в вбивстві Павла та Федора замішані їхні найближчі родичі? Швидше за все тому, що у Герасимівці всі й так знали, у родині Морозових вже давно не все гаразд. Батько Павлика, Трохим, одружився на його матері проти волі свого батька. Вона була чужа, із сусіднього села. А потім дід із цим упокорився і навіть виділив окремий наділ землі, але невістку не злюбив і шпигував за нею по-різному. Е, та відповідала йому, звичайно, взаємністю, не любов'ю. Тетяна народила Трохимові п'ятьох дітей, але потім він пішов від дружини до молодшої жінки. Пішов негарно, <clears throat> не розлучаючись. А потім по п'яні час від часу навідувався до своєї колишньої і бив її. Треба розуміти, що справа відбувалася в селі, де всі знають все і все бачать. Його огидне ставлення, як він приходив, бив та принижував її на очах дітей, бачили всі жителі. Можна припустити, що Павлик просто помстився батькові та доніс за страждання матері, а родичі батька помстилися хлопцеві. Тільки ось чи міг Павлик донести на рідного батька, яким він був. Відомо, що на момент вбивства Павлик ледве перейшов до другого класу сільської школи. До цього три роки просидів в першому. Навчався погано. Його однокласники стверджували, що Павлик був малограмотним, сором'язливим і взагалі мав слабкі здібності до навчання. От тобі й приклад для молоді. Більше того, за словами свідків, Павлік і піонером ніколи не був. Вчителька хлопчика Зоя Кабіна потім зізналася, що піонером його зробили все вже після смерті, коли ці справи надали сильного ідеологічного забарвлення. Це типова брехлива Росія. Кабіна розповіла, що вона створила піонерську організацію в школі. Тоді з класу Морозова до неї вступило лише чотири дитини. Павлика серед них не було. У кого був серйозний мотив ненавидити батька Павлика, так у колишньої дружини. Мало того, що він кинув її з дітьми на руках, так і приходив знущатися та бив її. Це дуже типово, по-русски. І зовсім не помагав. Тетяна з дітлахами часто голодувала. Хлопчики й у ліс пішли того злощасного дня, бо їсти не було дома чого. Був у цій справі і корисливий мотив. Кому після відходу батька сімейство перейде наділ землі, який батько Трохим подарував після їхнього одруження. Виходило, що Павлу Морозову, який залишався в будинку за головного. Цей факт дратував старших Морозових, але заради цього наділу землі не можна пролити рідну кров. У ході слідства було знайдено речові докази провини родичів Павлика та Феді. Скривавлений ніж, яким нібито вбивали хлопчиків, сорочка з погано запраними плямами крові. Дивно тільки, що ці речові докази на третій день після виявлення дітей були знайдені в будинку їхнього діда Сергія Морозова. Ніж виявили за іконою. Хоча дід до революції працював жандармом. Він був в курсі, як працює система, і як триває слідство, і як треба ховати докази. Невже ж він був настільки дебіл, щоб закривавлений ніж тримати дома в хаті за іконою, де будуть шукати в першу чергу. Сорочка належала ще одному підозрюваному, онуку Сергію Морозову Данилові. Він був Павлику двоюрідним братом. А кров на ножі та сорочці могла бути кров'ю теляти.
Тетяна Морозова підтвердила, що Данило на його прохання напередодні зарізав теля, але слідство проігнорувало цю інформацію. Експертизу слідів крові ніхто не призначав, хоча вже в ті роки це було дуже легко зробити. У справі Павлика Морозова обійшлися без жодних експертиз. Кров на сорочці Данила на око визнали кров'ю вбитих дітей. А бабусю Ксенію ще й звинуватили у співучасті, тому що вона покривала, мовляв, намагалася виправити цю кров з одягу Данила. Він був одним із чотирьох, кого звинуватили у вбивстві дітей. Ну невже ж вони були б настільки дурні, щоб не, не викинути, закопати за три дні, спалити ту сорочку і викинути ножа. Зараз буде найдивніша розповідь в цій історії. Пропоную дуже уважно поставитися. Головний убивця Данило Морозов, двоюрідний брат хлопчиків. На той момент йому було дев'ятнадцять років. За твердженням односельців, він просто сільський дурник, юродивий, якого звинуватити в чомусь дуже легко. Але слідство чомусь вирішило, що саме він завдав ударів ножем. А допомагав йому, ловив і тримав хлопчиків дід Сергій Морозов. Міцний, мабуть, стариган, тому що йому на той момент вісімдесят один рік. Його дружиня Ксенія Морозова, їй вісімдесят років. Дітей вона не вбивала, але вже за годину після вбивства онуків нібито холоднокровно випрала їх кров на сорочці вбивці. Є ще дядько вбитих, семидесятирічний Арсеній Колуканов. Його звинуватили в організації цього злочину. Саме він нібито заплатив Данилі аж царським золотом за цей злочин, ну, звичайно, царським, буржуйським, старорежимним. Ще одна особлива історія. У Арсенія Колуканова залишилася дочка Мотрона. Так ось, з нею Тетяна Морозова, мама хлопчиків, дружила до кінця життя. Крім того, коли родину Тетяни покинули, їхній батько, саме Арсеній Колуканов, підгодовував цю родину. Цьому факту слідство теж не надало жодного значення. Ну, дружила би Тетяна Морозова з родичкою вбивці. Та ніколи в житті. Всі прекрасно знали, хто вбив і як. Про арешт свого батька Мотрона Колуканова говорила так. Батька мого заплутав Ванька Потупчик. Це той, що знайшов хлопчиків у лісі. Іван Потупчик дуже активно брав участь у розслідуванні справи, заарештовував підозрюваних, був присутній на допитах. Дивна фігура. А ось діда Сергія Морозова та його дружину Ксенію у селі боялися. Сергій раніше працював жандармом та наглядачем у в'язниці. Діда в Герасимівці за злу вдачу називали Дідом Морозом. Вдумайтесь, не Святим Миколаєм, Дід Мороз завжди був злим персонажем.
А бабуся Ксенія була до революції конократкою. От вам такий симбіоз. Жандарм, конократка. Як би там не було, але до кінця слідства усі обвинувачені визнали свою провину. Можна лише здогадуватись чому, але в кримінальній справі є довідка про те, що на допиті п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року отримала побої навіть вісімдесятирічна Ксенія Морозова, бабця. Наступного дня їй довелося зробити операцію з видалення яєчників. Ви уявляєте, як лупасили вісімдесятирічну бабцю? От так вони й визнали, і підписалися, і зізналися у всьому, що вони агенти Антарктиди, Марса і Венери. Вирок щодо засуджених був виконаний у березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, але розстріляли лише двох – дядька Арсенія та брата Данила. Бабуся та дідусь до розстрілу не дожили, хоча були засуджені всі чотири до смертної кари. Померли в катівнях. У тому, що вони винні, сумніваються досі, і не лише через методи слідства. Виявилося, що вагомий мотив для вбивства Павлика Морозова був у інших людей. В архівах знайшли документи, в яких з'ясувалося, що раніше Павлик Морозов проходив зі своїм батьком, головою сільради Герасимівки, по одній кримінальній справі і тільки через вік, як свідок, а міг би пройти як співучасник. Ось свідком якого злочину став Павлик. Трохим видавав довідки не лише засланцям і селянам, а й бандитам із банди братів Пуртових. Місцеві чекісти виявляли ці бан-, бланки на стоянках банди. У наші дні це називається корупцією. На той час це був просто промисел. Але, що найголовніше, жодного доносу Павлика на свого батька не було. Не було й у суду, в тому числі вигляду, в якому він увійшов до історії. Суду як такого, як, так як його описують, там не було. А й сам Трохим особистість неоднозначна. Він не просто гуляка і забіяка, що кинув дружину. Він був героєм громадянської війни, командиром червоного загону, комуністом. Це вже заднім числом його зробили безпартійним і судили на закритому від сторонніх очей засіданні, що вела трійка О Ге Пе У. Отже, судив Трохима не суд, а трійка Ге Пе У. Постанова укласти до виправно-трудового табору на десять років. Його відправили на будівництво Біломорканалу, він там і зник. А яка в цьому роль Павлика? А в тому, що він підтвердив докази, які були в руках у слідства. Саме ті бланки довідок. Брати, відповідно, Пуртова, яким допомагав Трохим Морозов, були з місцевих уральських селян. У двадцять першому році стали учасниками Куркульсько-есерівського заколоту. А у двадцять другому році заколот був придушений. За участь в повстанні братів Пуртових заарештували. Вони відзначилися дуже жорстоким ставленням до активістів радянської влади.
Вони здалися без опору. Населення вимагало суворої розправи, але суд виявився гуманнішим. Ув'язнив їх у табір термін, терміном всього на п'ять років. Потім вони здобули амністію. Здобувши свободу, брати знову пішли в ліси і зайнялися промислом. Розбоєм на великих дорогах. Понад десять років брати промишляли цим та понад напади на селянські обози. Доведено їхню участь у двадцяти великих злочинах, включаючи теракти. Ось, так що, власне, а документи їм на те, що вони чесні люди, видавав батько Павлика Морозова. Е, писати було ні на чому. Писали цю, цей документ, цю довідку на звичайному листку з зошита учнівського. І писав Павлик. Він хоча і був, відповідно, три роки в першому класі, але якось там через слово писати вмів, бо батько був неписемним. От Павлик ці довідки й писав. Можливо, за це його, так би мовити, вбили. Ось. Але, що точно зрозуміло, це те, що Павлик не був тим, за кого його видавали. Павлик та його брат Федя – нещасні діти та жертви того страшного часу і того сталінського режиму. А вже російсько-радянська пропаганда зробила з нього мученика більшовицької релігії. Бо хтось таки вбив Павлика Морозова та його брата Федора. І щось послужило мотивом. Ідеологічна необхідність, помста за свідчення батька чи користь родичів. Цього ми не знаємо. Але стовідсотково Павлик Морозов не був тим, як його змалювала російсько-радянська ідеологія. Історію треба знати.